24-й Андрій Замора, 16-й Олексій Бабняк, 6-й Дмитрій Печенов. Що ж, склад черкаського ЛНЗ у білій формі. Гратимуть черкащани сьогодні більше саме на дальні паси, на контратаки будуть надіятися гості. Хоча може бути і небезпечна атака зараз, і як пролітає повз ворота удар. Що ж, якщо ми вже згадали про турнірну таблицю і місце там ЛНЗ, то ж треба згадати, який момент ще один. Один в один проходить свого опонента і зміщається їм в центральну зону. Хороша передача на Ливляса, той п'ятою залишає її. Удар від Доника на Степанчука. Степанчук із Каландадзе буде обігруватись. Каландадзе також із ближнім обігрується. Ну що ж, простенькі комбінації, але дуже швидко виходять в атаку гравці ЛНЗ. Ливляс. Є момент. І гол забитий! На 36-й хвилині Ігор Ливляс нарешті відкриває рахунок у нашому поєдинку. Над'ярний класно протягує м'яч. Смотрицький. Далі Над'ярний. Пробиває. Голкіпер тягне, але Щербаков на добиванні вболівальників. І найкращий захисник Академії 2024 року. Доник повз ворота, як близько. Доник пробиває. І є ще один удар. Разом досить таки ефективно виглядають цей дует. І дуже-дуже універсальні гравці. Як попереду можуть зіграти, так і на оборону вдало відіграють. Великий через Ященка грає. Ященко! Є гол! Забиває Ященко в чергове. Знаходить він можливість пробити і одразу ж реалізує свій момент. 3-0. Думаю, що дуже і дуже налаштовані були у сьогоднішньому поєдинку на перемогу. Сьогодні є гол! Доник забиває! Чи хто це? 11-й номер. Так, Мирослав Доник відзначається забитим голом. І, що цікаво, правою ногою забиває Доник. В'язку Роману Шупику.
Сидорук сам пробиває і трішечки не вистачало. 0-3. Ну і сьогодні абсолютно точний рахунок. Ну і Дмитро Мороз, головний арбітр зустрічі, завершує даний поєдинок. Констатуємо перемогу черкаського ЛНЗ над зміною Оболоні із Києва. Голи на рахунку Ігора Ливляса, Данила Ященка та Мирослава Доника.